Всі, хто отримують тисячі від Зеленського, опиняться в застінках ТЦК. Байден та його приспішники вимагають знизити мобілізаційний вік та розчаровані Зеленським. Росія наступає на Запоріжжя, але не зовсім на Запоріжжя. А ще свято перемоги на заводах туалетного паперу. В цьому інформаційному хаосі будемо розбиратися разом. Це черговий випуск на пальцях для тих, хто любить розбиратися в новинах. А почнемо ми з тієї дічі або ж не дічі, ви ж тут вирішуєте самі. Ранковий ефір Радіо Свобода не віщував біди, а вона прийшла від нардепки з фінансового комітету Ольги Василевської-Смаглюк. Каже, тисяча від Зеленського – це аби провести перепис населення, а ще порахувати мобілізаційний ресурс. Давайте послухаємо цей фрагмент разом.
Я думаю, що було так. Ми маємо зрозуміти на початок наступного року, скільки в нас осіб проживає на території України, скільки виїхало, скільки на окупованих територіях. Ми не знаємо цієї інформації. Її треба якимось чином дізнатися. Перепис населення під час воєнного стану ніхто проводити не буде. Як це зробити? Тільки шляхом того, що наші мешканці будуть реєструватися для того, щоб отримати певні гроші. Далі. У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не інваліди, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізації, умовно, і дві жінки, то на них це 4 тисячі гривень, да, вони можуть отримати. І, звісно, стимулювати осіб якимось чином отримувати ці кошти можна лише якщо сума буде більша, ніж там тисяча гривень, це буде 3-4 тисячі гривень на родину.
Ну давайте пробачимо, що інвалідів назвали інвалідами, а не людьми з інвалідністю. Для кого то абетку писали, незрозуміло. Ну от зареєструється ухилянт, отримає ту тисячу гривень, і його країна одразу покличе на службу. Окей, а перепис населення ціною в 28 мільярдів гривень за оцінками, знову ж таки, парламентарки в період війни, трохи задорого не знаходите, але на момент запису цього відео чомусь ніхто ні з уряду, ні з парламенту не спростував цю заяву. А телеграмами вже понеслося, як і про туалетний папір, який можна купити на ту саму тисячу. От на київському картонно-паперовому заводі зрадіють, хоча продажі в них і не падали. Можливо, буде як з нардепом Ткаченком, який порахував 150 тисяч українців, які повернулися в окупацію, а потім власні цифри виправляв.
Мовляв, це його емоційне припущення. Але без жартів, то я розумію цю ініціативу від держави, бо декілька тисяч гривень на сім'ю – це трохи, але потрібно, особливо в невеликих населених пунктах. Що ж до заяви Василевської Смаглюк, то вона сама казала це в ефірі. Це виключно її припущення, а не офіційна позиція. Дивимось зовсім трошки далі гучних заголовків. Рухаємося далі. Видання Washington Post напередодні викотив матеріал з важливим меседжем. В Білому домі адміністрація Байдена розчарована рішенням Зеленського не знижувати мобілізаційний вік до 18 років. Щоправда, не вся адміністрація, а окремі чиновники, але кого то вже хвилює. Теза вже зрозуміла і понеслась. І далі вона ще більш цинічна, начебто головні у стримуванні росіян не зброя, а люди. Тому ви спочатку мобілізуєте, а зброю ми, звісно, дамо. З запізненням, неналежної якості, в обмеженій кількості, але дамо. Ключовим у стримуванні російського навали бачать саме українських військових, дуже в стилі США. Проте це позиція адміністрації Байдена. А щодо Трампа почекаємо зовсім трохи, менше 2 місяців лишилося. Хоча в Європі Британія та Франція реально обговорюють відправки військ до України згідно плану Трампа, якого, щоправда, поки ніхто не бачив. Одне суттєве але – у разі перемир'я та замороження лінії фронту. Але лінія фронту, на відміну від минулого року, зовсім не стоїть на місці. Раніше про це писало Політіко, а тепер же українські медіа активно підхопили історію з наступом на Запоріжжя. Це РБК Україна та Суспільне про це пишуть. Окей, Суспільне посилається на заяву командира 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України Олексія Хільченка. РБК Україна на власні неназвані джерела серед військових. В силах оборони Півдня заспокоюють, активності росіян на півдні, зокрема в Херсонській області, не побільшала. Хоча тут теж цікаво, менше атакувати не означає не готувати наступ. Тобто уважно стежимо за словами. Враховуючи певну істерію довкола цього питання, заспокоїв в лавках керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Каже, ворог справді щось готує в Запорізькій області, але про наступ на Запоріжжя не йдеться. Проте дійсно, форсувати Дніпро в умовах акваторії, що постійно прострілюються, складно, ще складніше закріпитися. Самі військові кажуть, такі операції – це втрати до 70% особового складу, хоча росіяни втрати, як ми знаємо, не рахують. Проте найбільшим заспокійливим для Запоріжжя будуть грамотно вибудовані лінії оборони, ешелоновані, з грамотно розміщеною зброєю по висотам. І тоді приводів для паніки не було, як потенціалу активного розповсюдження подібних повідомлень. Які ці лінії в Запорізькій області – це військова таємниця, і сподіваюся, ми з вами не розчаруємось, коли вона буде розкрита за допомогою мертвих росіян. На цьому в мене все. Підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайку цьому відео та коментуйте. Ваша думка надважлива, аби ми ставали кращими.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.